Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні з вами я, ведучий Валерій Федорук, у рубриці «Успішний студент ЗНУ». І сьогодні до нас в гості завітала студентка економічного факультету ЗНУ на спеціальності облік та аудит Анастасія Харченко. Добрий день, Анастасія.
Добрий день.
Хотілося б почати з головного. Чому саме ЗНУ і чому економічний факультет?
Вибір Запорізького національного для мене був усвідомленим та зваженим. Я чула багато позитивних відгуків від своїх знайомих, які вже навчались тут. Запорізький національний, він славиться своїми академічними стандартами та кваліфікованими викладачами. Також тут гарна інфраструктура та гарне розташування. Я була вражена можливостями, які розкрилися поза навчанням, такі як стажування, навчання по обміну, конкурси, різні наукові гуртки та інші цікаві проєкти. Ну, а чому економічний? На мою думку, економіка є ключовою для розуміння сучасного світу. Ця професія дає розуміти фінансові системи, управління ресурсами та бізнес-процесами, які допоможуть в подальшому в підприємстві. Ну і також я люблю аналізувати дані та створювати стратегію для прийняття і для оптимального рішення в підприємстві.
Цікаво. Але все ж таки нам відомо, що ви вступали на контрактну форму навчання, а тепер отримуєш стипендію. То як вдалося досягти цієї заповітної мрії всіх контрактників і перейти на бюджет?
Це цікава історія, адже дійсно спочатку я вступила на контрактну форму. Хоч бали ЗНО були і високі, і в рейтингу займала друге місце. Але вже на наступний рік, завдяки плідній роботі та старанням, я досягла свого <laughs> і почала отримувати стипендію. Зараз я також навчаюсь на бюджетній формі, і для мене це є мотивацією бути краще, вчити більше, більше читати, розвиватися для того, щоб тримати ту планку, яку я встановила перед собою. Ну і хотілося б своїм прикладом показати те, що ніколи не треба бросати руки, а треба йти тільки до своєї мети.
Чудові слова, а все ж таки, говорячи про сам навчальний процес. Війна змінила в цій страні все, і тобі особисто, які зміни виявилися найважливіші для тебе?
Так, на жаль, війна внесла свої корективи, тому зараз навчання проходить онлайн. Навчання відбувається на спеціалізованих платформах, таких як Moodle, Zoom, Google Classroom, де студенти мають доступ до навчальних матеріалів, лекцій і завдань.
Цікаво, що вчителі дають практичні завдання у вигляді проєктів, де студенти групуються в невеликі групи та створюють проєкти і обговорюють їх по відеозв'язку чи спільних документах. На мою думку, навчання онлайн – це перш за все самоорганізація, де студент організовує свій час, встановлює цілі та є дисциплінованим. І хотілося б сказати, що університет організовує цікаві онлайн-заходи, вебінари, і де студент може активно себе проявити.
В цілому так. І хотілося б ще сказати, що от сучасне студентство – це ж зовсім унікальний досвід для студентів. І от як представник цього студентства, які моменти тобі запам'ятались найбільше?
Пам'ятаю, як вперше зайшла до аудиторії. Емоції, хвилювання та захоплення змішалися, коли я вперше побачила своїх одногрупників та викладача. Адже це був для мене новий етап у житті. Потім перші дні на факультеті вони були всі в знайомствах. Ми боролися з труднощами навчання, також готувалися до екзаменів, і це дало поштовх для підтримки один одного і зародження дружніх зв'язків. Студентське життя, воно є таке яскраве та чудове, і зрозуміла я це на святі посвята в першокурсники. Це був чудовий день, де було багато конкурсів, виступів, усмішок та їжі. Але найбільше мені запам'яталось, як ми з одногрупниками сиділи в колі і співали пісні під гітару. Тоді я дійсно зрозуміла, що таке єдність.
Дякую, що поділилися з нами цими спогадами. А от все ж таки поза межами студентства. Анастасія Харченко, чим вона живе?
Чесно, я дуже різностороння. У свій вільний час я люблю читати романи, готувати, в'язати. Ще з дитинства полюбляю танцювати та обирати look of the day, <laughs> тобто те, що одягнути. Але зараз я вся в роботі та в навчанні.
Тут неможливо не спитати, з чого ж тоді починалась твоя кар'єра?
Я та людина, яка не сидить на одному місці, тому вже в минулому році я спробувала себе в роботі. Працювала сервісним бухгалтером на підприємстві. Це був цікавий досвід, де я навчилась багато новому. Але я навчилась перш за все працювати в команді та будувати взаємозв'язки. Також будувати свій графік. І я зрозуміла, що я дійсно хочу в цьому житті. Ще в 11 класі я хотіла стати аудитором, і зараз я на меті до цього, на шляху до цього.
Я працюю помічником аудитора, де допомагаю в організації документації та аналізі фінансових звітів. Це цікава робота, і дійсно я вражена, скільки нового кожного дня і скільки труднощів і тонкощів виливається. Ця робота, вона мене надихає, і тому я знаю, що я досягну успіху в цьому.
Бажаю тобі досягнути цього успіху. І перш ніж ми підійдемо до завершальної частини інтерв'ю, хотілося б занурити тебе в таке амплуа авторки дуже мудрих книжок про успіх і надай свій топ-3 поради молодим першокурсникам сучасності і майбутніх днів.
Ну, по-перше, ніколи не бійтесь пробувати щось нове, завжди розвивайтесь всебічно і йдіть до своєї мети.
Наостанок, ким ти бачиш себе через 10 років?
Через 10 років я бачу себе успішною, цілеспрямованою, самореалізованою жінкою, яка надихає, яка мотивує і яка є прикладом, яка досягла успіху в своїй кар'єрі і не зупиняється на цьому, а йде далі.
Я дуже дякую тобі за це щире і відверте інтерв'ю, а глядачам нагадую, що ви також маєте шанс проявити себе як успішні студенти і з'явитись у цій студії в якості нашого героя рубрики «Успішний студент ЗНУ». Підписуйтесь на канал Вступнику ЗНУ, ставте вподобайку та долучайтесь до наших соціальних мереж. У нас багато цікавого. Обирайте Запорізький національний університет. Майбутнє починається тут. До зустрічі!